Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Сьогодні я би хотів з вами поговорити на одну досить важливу тему, тема, яка стосується саме природних катаклізмів, тому що зараз те, що відбувається, це не є добре, це не є правильно. Але я хочу сказати, от навіть враховуючи останні події, те, що відбулося в Валенсії, те, що відбувається по всьому світу, це все покарання, це все абсолютно логічне покарання людства за те, що люди не роблять ніяких висновків, не ростуть духовно. Замість того, щоб воювати, замість того, щоб нищити один одного просто так, люди повинні об'єднуватися. В цьому світі все відбувається за законами енергетичного балансу. Стільки ненависті та агресії людина транслює, стільки їй повертається. І причому тоді можуть постраждати абсолютно рандомні люди, в тому числі. Тому я хочу сказати, що за зло, за бездуховність, за надмірну агресію людство буде продовжувати страждати далі. Мене також питали про природні катаклізми, я хочу сказати, що вони будуть ще сильніші, ще більші і ще потужніші. Я вже колись про це казав. Ніде в світі насправді немає безпечного місця. Це все велика ілюзія вважати, що в Україні небезпечніше, ніж в іншій якійсь точці. У будь-якій точці планети Земля зараз можуть відбуватися трагедії. Великі, масштабні, жорсткі, і це буде тільки посилюватися. Я вже казав, поствоєнний період не тільки для України, взагалі для всієї планети, буде надзвичайно тяжким, буде надзвичайно велика кількість катаклізмів. Це буде кармічне покарання людям за те, що вони страждають ось такою от фігнею, займаються безчинствами, аморальністю, бездуховністю, не помагають один одному, агресують, ведуть себе дуже егоїстично і порушують закони енергетичного балансу. Тому що війна – це, певно, найбільше і найбільш грубе порушення енергетичного балансу. Війна – це смерть, війна – це страждання, війна – це біль, це страждання невинних. Це найбільш жорстоке порушення енергетичного балансу, так само, як і вбивство, тому що війна, по суті, це і дорівнює вбивство, на війнах вбивають. І от, власне кажучи, за це порушення енергетичних балансів людство чекатиме розплата. Знаєте, коронавірус, я вже теж про це колись говорив, було свого роду тестом.
тестовим випробуванням для людства, наскільки воно здатне в критичні моменти об'єднуватися, наскільки людство здатне в критичні моменти помагати, взаємодіяти. Люди висновків ніяких не зробили з цього тестового випробування від вищих сил, тому наступне випробування буде набагато жорстче. І нові віруси, які будуть виникати, можуть бути набагато агресивнішими до людей і в плані навіть якихось летальних випадків. Від ковіду теж померло, по-моєму, декілька десятків мільйонів людей. Однак наступні віруси і наступні якісь смертельні інфекції будуть набагато жорстчими, я вважаю. Тому що якщо ви не проходите якийсь рівень випробування духовного, якщо ви зазнаєте поразки, якщо ви не виправдовуєте очікувань вищих сил, то е, ваша доля повторити це. Повторюється цей рівень, але з набагато тяжчими випробуваннями. І це буде повторюватися циклічно і постійно, поки висновки не будуть зроблені. А висновок один – не воювати і не вбивати. На жаль, в людській натурі, в людській поведінці закладений дуже, вибачте, дуже великий відсоток агресії. Це людська поведінка, це така тваринна поведінка. Єдина різниця, що тварини вбивають заради виживання, а люди вбивають невідомо для чого. Тобто, по суті, люди виходять гірше за тварин. Хоча люди насправді мали би бути усвідомленішими. Люди би мали розуміти те, що вони існують, люди би мали усвідомлювати свої вчинки, однак це стосується не всіх. Є дуже багато низьковібраційних людей. Дуже багато людей, які піддаються впливам диявола, впливам бісів, чортів, сутностей нижчого рівня. Ці сутності до них причеплюються, як присоски, і починають з них смоктати енергію і керувати ними, як маріонетками. Для того, щоб ці сутності не могли до вас добратися, для того, щоб вони не могли керувати вашим життям, треба духовно рости, треба духовно розвиватися. Чим вищі вібрації, тим сильніший захист. Це, знаєте, це як мити руки з милом кожного ранку, і кожного разу, коли ви торкаєтесь якихось невідомих речей, для того, щоб не отримати якусь інфекцію чи бактерії. Так само й душа. Душу теж треба мити, душу теж треба омивати і берегти від інфекцій. А інфекції – це різного роду сутності, підселення, чорти, бісівські якісь сутності. Це все також може причепитися до людини. І чим до більшої кількості людей це чіпляється, тим більші катаклізми, катастрофи, війни потім відбуваються відповідно в світі. З цим треба боротися, рости духовно, розвиватися духовно. Але люди не хочуть рости духовно. Люди чіпляються дуже багато за матеріальне. Будь-що матеріальне тимчасове. Ми з собою нічого на той світ не заберемо. Воювати за землі – це також дуже і дуже по-дурному. Ніхто з нині живучих людей не забере жодного сантиметра, жодного клаптя землі з собою в могилу.
Більшість проблем, які відбуваються в світі, це проблеми людського его. Якби це его можна було побороти, якби це его можна було прибрати, подавити в собі, люди були би добріші, милосердніші, співчутливіші, і воєн би тоді не було. Але з его теж треба працювати, его теж треба бороти і переборювати. Про це я запишу ще окреме відео. Я просто взагалі до чого взагалі веду всю цю розмову? До того, що люди не роблять висновки. Все це, що зараз відбувається, це покарання Бога, це покарання Господа Бога та вищих сил за те, що люди творять. Неусвідомлено, а інколи й усвідомлено творять зло, чорноту, вбивають один одного, нищать один одного, завдають один одному болі, не розвиваються духовно. Це все великі покарання, і вони будуть збільшуватися. Вони будуть ставати сильнішими, жорсткими, нові віруси, нові катастрофи, нові катаклізми. Ніде, насправді, на планеті Земля немає спокійного місця. У будь-якому місці може статися трагедія, в будь-якому місці може статися теракт, в будь-якому місці може статися катаклізм. Це дуже велика ілюзія та омана вважати, що якесь місце є більш небезпечне, а яке менш небезпечне. Знаєте, від долі не втечеш. Я, я сам по собі по своїх якихось принципах фаталіст. Я вважаю, що я в тому числі не втечу від своєї долі. Кожен народився зі своєю місією. І в когось, якби це не звучало страшно та печально, місія померти. Можливо, для того, щоб інші усвідомили, переусвідомили, а в когось місія жити і розвивати планету, вести її до істини, казати, що буде далі, помагати, підтримувати, наставляти на правильний путь. Треба зростати духовно, треба бути добрішими, не треба бажати ближньому того, чого не хочете для себе. Теж один з основних принципів, дуже важливих для того, щоб зберігати енергетичний баланс. Ніколи не бажайте своєму ближньому того, чого би ви не хотіли для себе. І не робіть ближньому того, чого би ви не хотіли для себе. Ось про що я хотів поговорити. Бережіть себе, всього найкращого.